Підприємства теплового господарства «Полтаватеплоенерго» до Співаченка Світлани Олександрівни про стягнення заборгованості за комунальні послуги. Хто з'явився в судове засідання?
У судовому засіданні присутній відповідач Співаченко. Одночасна аудіофіксація судового засідання щодо аудіофіксації здійснюється за допомогою звукозаписуючого пристрою.
Відповідачка, представтеся, будь ласка.
Я Співаченко Світлана Олександрівна, сімнадцятого нуль второго п'ятдесят второго года народження.
Добре, присаджуйтеся. Справа розглядається Подільським районним судом міста Полтави у складі головуючого судді Фоміної, секретар судового засідання Долгова. Відводи будуть складу суду у вас?
Ні.
Пам'ятку про права обов'язки отримали?
Да.
Зрозуміли вам ваші права і обов'язки як відповідача? Добре, якісь клопотання є у вас перед розглядом по суті?
Клопотання, що я передаю Пушинській Юлії.
Щодо залучення представника.
Ну, оголосіть, будь ласка.
Для залучення, щоб вона відповідала за мене.
Представляла мої інтереси.
Представляла.
Так, відповідно до частини другої статті шістдесят Ц П К, під час розгляду справи ухвалюється трибунал підготовки справи може бути спротив, не може бути суду. Довіреність. Тобто ви бажаєте, щоб ваші інтереси представляла Петушинська Юлія Віталіївна, так?
Да. Да.
дев'ятнадцятого нуль восьмого тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, і просите засвідчити довіреність. Я правильно розумію?
Да. Да. Да.
Так, довіреність. Ну, ви знаєте, що ви маєте право на правову допомогу, або звернутися до адвоката, або звернутися, я так розумію, ви звернулися до Співаченка Світлани Олександрівни, яка не є адвокатом, але е, е,
Ні, Пушинська.
Ні.
надає, ой, перепрошую, Петушинської звернулися, але має освіту певну,
Угу. Да, да.
юридичну, так?
Да.
І бажаєте, щоб ваші інтереси як відповідачки представляла інша особа Петушинська Юлія Віталіївна.
Да, да.
Довіреність. Уповноважую громадянку України Петушинську Юлію Віталіївну на ведення судової справи. Ознайом довіреність. Тут не зазначено, які права і обов'язки, саме всі права і обов'язки, або якісь певні права і обов'язки, за, ну, за виключенням там відмови від позову, є певні права такі
Як сказано в кодексі, на ведення справи.
На ведення справи,
повністю
Як сказано в кодексі.
як сказано в кодексі.
на ведення справи. Тобто і повністю їй передаєте свої права та обов'язки як відповідачки.
Да, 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 да.
Довіреність укладена вами Довіреність виписана в місті Полтава. Да? Певні реквізити повинні должны бути в довіреності, в тому числі дата, підпис і місце складання довіреності. В Полтаві?
Полтава.
Ну, зазначте.
Да.
Нет. Не то, что она не проверяет, она уже не тоже которая доверенности, она уже не было даты и договора была, ну такая.
Представника немає? двадцять три, двадцять три, двадцять п'ять. Добре. Але ж ви також будете приймати, я розумію, участь, так, в судовому засіданні?
Ну так.
Добре. Суд, порадившись на місці, ухвалив засвідчити довіреність, відповідно до якої допустити до участі в справи як представника відповідачки Петушинську Юлію Віталіївну. Будь ласка, Юлія Віталіївна, представтеся.
Петушинська Юлія Віталіївна, дев'ятнадцяте нуль восьме шістдесят восьмий рік народження.
Добре. Права, обов'язки вам відомі, зрозумілі, роз'яснень не потребують.
Так.
Відводи складу суду є у вас.
Ні. Ні.
Суд доповідає, що у нас не з'явився, присаджуйтесь, представник Полтаватеплоенерго. Від нього є письмова заява про розгляд справи без участі представника. Ваша думка щодо можливості проведення судового засідання? Нема?
Проводимо судове засідання.
Нема заперечень. У відповідачки нема заперечень? Або наполягаєте, щоб викликана була представник?
Ні.
Ні.
Ні, ні, ні.
Не наполягаєте, правильно я розумію? Добре. Суд, порадившись на місці, ухвалив продовжити розгляд справи без участі представника позивача, від якого є заява про розгляд справи у її відсутність. Так. Клопотання перед розглядом справи по суті є у відповідачки, представника відповідача?
Ні, ваша честь.
Немає, так? Тоді переходимо до розгляду справи по суті. Оскільки немає у нас представника позивача, суд стисло оголошує позовні вимоги. Так, до суду чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року надійшов позов від Полтавського обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства «Полтаватеплоенерго» до відповідача Примаченка Світлани Олександрівни про стягнення заборгованості за комунальні послуги. Позов обґрунтовується тим, що Основним напрямком господарської діяльності Полтаватеплоенерго є надання послуг з постачання теплової енергії та послуг з постачання гарячої води споживачам категорії населення, які відповідно до норм вказаного закону, тобто про житлово-комунальні послуги, текст яких розміщений на офіційному сайті, сайті підприємства. Нарахування за надані позивачем послуги здійснюється у відповідності до встановлених тарифів і зазначається, коли вони введені в дію та яким рішенням. Розмір тарифу зазначається на офіційному сайті підприємства. За період з першого нуль першого з першого дванадцятого дві тисячі двадцять першого по перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року утворилася заборгованості за надані послуги в сумі дев'ять тисяч шістдесят три гривни вісімдесят одна копійка. Відповідач нарушила умови укладених договорів в частині покладених на неї зобов'язань сплачувати надані послуги за ціною тарифом, встановленим відповідно до законодавства. Також вносити плату за абонентське обслуговування у сроки, встановлені договором. І у відповідності до статті шістсот двадцять п'ять Цивільного процесуального кодексу України також були нараховані за період з першого, з двадцять першого нуль першого дві тисячі двадцять четвертого року по перше нуль друге двадцять п'ятого року індекс інфляції в сумі вісімсот сімдесят гривень сімдесят шість копійок та три відсотки річних в сумі двісті десять гривень п'ятдесят сім копійок. В зв'язку з чим позивач просить стягнути з відповідачки заборгованість за послуги з постачання теплової енергії з урахуванням інфляційних витрат та трьох процентів річних в загальній сумі десять тисяч сто сорок п'ять гривень чотирнадцять копійок, а також судовий збір в сумі три тисячі двадцять вісім гривень. Будь ласка, відповідачка, позов визнаєте чи не визнаєте?
Не визнаю.
Повністю чи частково не визнаєте?
Повністю.
Повністю не визнаєте. Добре, <clears throat> тоді надається вам вступне слово. Чому не визнаєте? Поясніть.
Представнику.
Та представник.
Можете, да, може перший представник надати пояснення, якщо не визнаєте.
Ваша честь, прошу, прошу текст мого виступу додати до матеріалів справи з додатками.
В письмовому вигляді, да?
Так, ваша честь. Ознайомившись зі змістом позовної заяви та додатками до нього, заявляю, що заява позивачем була подана з порушенням вимог статті сто сімдесят п'ятої, сто сімдесят сьомої Цивільно-процесуального кодексу України. Позовні вимоги є необґрунтовані в частині сум заборгованості та недоведеними належними і допустимими доказами. Тому у задоволенні позову має бути відмовлено з підстав недоведеності. Заявляю про те, ваша честь, що позовна заява містить обставини, які не відповідають дійсності. Отже, квартира номер сто чотири, як вказано в позовній заяві, належить іншому власнику. А квартира номер сто чотири Б Співаченко Світлани Олександрівни відключена від мереж теплопостачання та гарячого водопостачання, що підтверджується актом від шостого нуль дев'ятого двадцять першого року, який було надано до суду. Окрім цього, квартира є окремим житловим приміщенням, яке за проєктними даними має окремий вхід на вулицю і вихід, не межує та не має спільних з місцями загального користування будинку входів і виходів. Допоміжних приміщень спільної власності у будинку немає. Жодних договорів про надання послуг з Полтаватеплоенерго Співаченко Світлана Олександрівна не укладала. Суми заборгованості не підтверджуються належними і допустимими доказами. Проте, відповідно до пункту три п'ять частини третьої статті сто сімдесят п'ятої Цивільно-процесуального кодексу України, позовна заява повин-, повинна містити, зокрема, зазначення ціни позову, якщо позов підлягає грошовій оцінці, це обґрунтований розрахунок сум, що стягуються чи оспорюються. Виклад обставин, якими позивач обґрунтовує свої вимоги, зазначення доказів, що підтверджують вказані обставини. Відповідно до частини п'ятої статті сто сімдесят сьомої Цивільно-процесуального кодексу, позивач зобов'язаний додати до позовної заяви всі наявні в нього докази, що підтверджують обставини, на яких ґрунтуються позовні вимоги. Як ми бачимо, ваша честь, до позовної заяви не додано жодного доказу. Розрахунок заборгованості, цей документ, який назван, названий розрахунком заборгованості, насправді є зведеним рахунком з абсолютно жодним чином необґрунтованими обсягами споживання теплової енергії відповідачем.
Розрахунок е, річних інфляційних також не доводить споживання відповідачем і його заборгованості, а також виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб також не доводить жодним чином заборгованість відповідача. Тобто жодних належних допустимих доказів і належного обґрунтованого розрахунку сум, що стягуються згідно з сто сімдесят п'ятою статтею Ц П К, позивачем надано не було. Звертаю увагу суду на те, що, повторюю, обґрунтованого розрахунку сум, що стягується, позивачем надано не було, як і інших доказів обґрунтування заборгованості відповідача. Наданий позивачем рахунок є лише зведеним рахунком без належного розрахунку розподілу обсягів спожитої теплової енергії, які вказані в цьому документі, але не підтверджені відповідними розрахунками. Таким чином, є усі підстави вважати, що, що провадження відкрито без додержання процесуальної вимоги. Отже, позивач не надав з позовної заяви обґрунтованого розрахунку сум, що стягуються, а саме розрахунку обсягів спожитої теплової енергії відповідачем, на підставі яких відбувалося нарахування за послугу. Позивач не надав до суду договору, укладеного з відповідачем, на підставі яких відбувається нарахування за послугу. При цьому, відповідно до частини першої статті дванадцятої Закону України про житлово-комунальні послуги, надання житлово-комунальних послуг здійснюється виключно на договірних засадах. Наголошую на цьому. Позивач не надає до суду жодних доказів в обґрунтування позовних вимог, які підтверджують факт надання послуг та факт їх споживання відповідачем. Жодної інформації про те, що в квартирі відповідача індивідуальне опалення, в позові та додатках до нього не значиться, як і про те, хто, коли і на кого відкривав зазначений в документі особовий рахунок двадцять дев'ять вісімнадцять шістдесят чотири сто чотири два. Жодної інформації про те, що квартира, е, жодної інформації про величини в гігакалоріях, а саме е, з цього документа, який названий розрахунком заборгованості, в колонках відповідних, а саме кількість теплової енергії М З К гігакалорія, теплова енергія на загальнобудинкові потреби, кількість теплової енергії функціонування гарячого водопостачання в гігакалоріях, зазначені у цій таблиці, наданої позивачем, Не підтверджується відповідним розрахунком розподілом обсягів спожитих послуг, як теплової енергії, так і гарячої води, які вказані в ньому. З огляду на це, обґрунтованим розрахунком сум, що стягуються відповідно до вимог Цивільно-процесуального кодексу України, розрахунок заборгованості вважати не можна. Ваша честь, пунктом одинадцятим індивідуального договору про надання послуги з постачання теплової енергії, на який посилається сам позивач, але не надає його до суду як підставу нарахувань і виникнення заборгованості, укладеним зі, з відповідачем відповідно до вимог Цивільного кодексу, що є порушенням процесуальних вимог, зазначено. Пункт одинадцять. Обсяг спожитої у будинку послуги визначається як обсяг теплової енергії, спожитої в будинку за показаннями засобів вимірювальної техніки вузла, вузлів комерційного обліку або розрахунково відповідно до методики розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг, затвердженої наказом Мінрегіону від двадцятого одинадцятого вісімнадцятого року номер триста п'ятнадцять. Проте обґрунтованого розрахунку розподілу обсягів спожитої теплової енергії відповідачем згідно чинної методики позивач до суду не надав. Згідно з частиною четвертою статті десятої Закону України про комерційний облік, розподіл між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг здійснюється відповідно до методики, затвердженої центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері житлово-комунального господарства, методики розподілу між споживачами обсягів спожитих у будівлі комунальних послуг, затвердженої наказом Мінрегіону від двадцять другого одинадцятого вісімнадцятого номер триста п'ятнадцять, як я вже зазначила. Відповідно до пункту третього розділу перш, другого методики, розподілу підлягають обсяги спожитої у будівлі будинку теплової енергії на опалення у відповідності до складових формул, наведених в пункті другому розподілу е, е, методики, залежно, наголошую, від категорії приміщення. А ми маємо особливий випадок, коли приміщення має індивідуальне опалення, є окремим приміщенням в будинку, як ми бачимо з свідоцтва на право власності, виведене в одиницю, і має окремий вхід, не є користувачем місць загального користування. Тобто, чи передбачений взагалі розподіл на таке приміщення, ми зрозуміти не можемо, як і суд не може зрозуміти, оскільки жодних посилань на методику і розрахунків позивач до суду не надає.
Відтак, наявність інформації у розрахунку заборгованості про нарахування і оплату послуг, інформацію щодо тарифів, обсягів і об'ємів не доводить правильності проведених нарахувань, як і взагалі існування заборгованості відповідача. Ненадання позивачем розрахунку обсягів спожитої теплової енергії відповідачем та належного розрахунку величини е, теплового навантаження, як це відбувається і в, в інших нарахуваннях, позбавив суд можливості перевірити правильність нарахування та сум заборгованості. Відповідно до частини шостої статті вісімдесят першої Ц П К України, доказування не може ґрунтуватися на припущеннях, ваша честь. Зважаючи на вище викладене, враховуючи відсутність належних доказів позивача в обґрунтування позовних вимог, що доводять їх загальну недостовірність, є усі підстави вважати вимоги позивача про стягнення заборгованості з відповідачки такими, що є недоведеними в суді. Тому в задоволенні позову прошу відмовити з підстав недоведеності позовних вимог. Прошу долучити текст цього документу до матеріалів справи. Е, якщо ми повернемося до позовної заяви, я повторюю, в позовній заяві, е, ну, по-перше, номер квартири вказаний некоректно, тобто квартира сто шістдесят чотири не належить, сто чотири, сто чотири не належить відповідачці.
сто, сто чотири. сто чотири.
Е, далі. Те, що Полтаватеплоенерго є виконавцем послуги з постачання теплової енергії, з постачання гарячої води, жодним чином не дове-, не доводить факт споживання споживачами їхніх послуг. Якщо я, ваша честь, художник, і в мене освіта не юридична, а Львівська академія мистецтв, я малюю картини, так, в тому числі можу ваш портрет намалювати, то то, що я надаю ці послуги, це ж не означає, що ви повинні мені за них сплачувати. Просто на підставі е, того, що я можу надавати ці послуги. Отже, договір наданий разом з позовною заявою, як це вимагає Цивільно-процесуальний кодекс, наданий не був. Такий договір не укладався, тому що в послугах відповідач послуг Полтаватеплоенерго взагалі не потребує, в нього індивідуальне опалення. І жодним чином якісь інші споживання відповідачем теплової енергії не доведено позивачем.
Те, що сказано в договорі, що за обліковими даними відповідача він є споживачем послуг Полтаватеплоенерго, ну, також ніяких облікових даних до суду надано не було. Тобто це посилання є абсолютно необґрунтованим. Те, що договори вважаються укладеними з відповідачем, ваша честь, ну це суперечить загальним засадам цивільного права. Він ніяких договорів з позивачем Полтаватеплоенерго відповідач не укладав, не збирався укладати і в майбутньому е, в цих послугах е, він цих послуг не потребує. Тобто е, зазначене в позовній заяві, що згідно статей п'ятсот двадцять п'ять п'ятсот двадцять шість Цивільного кодексу України зобов'язання має виконуватись належним чином. Одностороння відмова від зобов'язання або одностороння зміна його умов не допускається, якщо інше не встановлено, не встановлено договором або законом, абсолютно е, ніяких правових наслідків для відповідача в даному випадку немає. Тобто жодних зобов'язань він на себе не брав. І про те, що з першого дванадцятого двадцять першого року, про, по перше нуль друге двадцять п'ятого року за адресою е, місто Полтава, вулиця Небесної Сотні, дев'яносто один, квартира сто чотири, утворилась заборгованість за надані комунальні послуги в сумі дев'ять тисяч шістдесят три гривні вісімдесят одна копійка. Ну, по-перше, вказана інша квартира, можливо, там і утворилась заборгованість, ми цього не знаємо. Тобто, але ми, ваша честь, маємо очевидне порушення процесуальних умов і абсолютно необґрунтовані вимоги позивача.
Все.
Так.
Відповідачка, бажаєте щось доповнити до виступу?
Ні.
Добре. Щодо долучення письмового виступу, а також документів, які надав представник ваш, а саме акту,
Витворяють.
що у вас індивідуальне опалення, я так розумію, да?
Да, да.
Це плану квартири і свідоцтво про право власності на нерухоме майно. Нема заперечень долучити до справи?
Виведене в одиницю, один-один.
Підтримуєте? Підтримуєте, так?
Да.
Добре, суд, порадившись на місці, ухвалив долучити до матеріалів справи письмовий виступ представника відповідачки, а також оголошені документи. Якщо не бажаєте щось додатково пояснити, тоді переходимо до дослідження документів, долучених до справи.
Ні.
Значить, до справи нема у вас пояснень? Будете виступити також.
Та ні.
Добре.
Все сказала.
Так, дійсно, в договорі купівлі-продажу зазначено номер квартири сто чотири Б,
Так, що ми можемо сказати?
Да.
власник саме сто чотири Б квартира, так?
Да.
І, і існує сто четверта квартира?
Так.
Десь поруч
сто четыре.
Існує, існує, існує.
Соседний подъезд.
В будинку сто четверта квартира.
М, Да, да, да.
існує, да?
На пятом этаже.
А ви на якому поверсі?
А ми на першому.
Скажи, что в другом подъезде квартира.
В другом подъезде квартира.
І вообще
Да. В іншому під'їзді.
Витяг з державного реєстру.
під'їзд ми не входимо.
Ну, це суттєво доволі. Квартира сто чотири. Копія індивідуального договору від першого грудня двадцять першого року. Без підпису вашого, так? Рахунок заборгованості за послуги з постачання теплової енергії за адресою.
Ні, ні.
Відповідач нічого, нічого, і як я вже зазначала, нічого не знає, хто, коли і на кого відкривав цей особовий рахунок.
Так, і розрахунки трьохрічних інфляційних збитків. Так, і ви в цьому судовому засіданні надали докази про те, що у вас в квартирі встановлено індивідуальне опалення шостого дев'ятого в двадцять першому році, да, встановили?
Да, да.
Квартира сто чотири Б. І ви не власник сто четвертої квартири.
Да нет. Я ні- ніякого.
І в одиницю це ви свідоцтво надаєте, що вона окрема, в окремій одиниці, да? Один-один.
Да, да, да.
Це е, власник ще у кого ви придбали цю квартиру, да? Зазначена квартира неправильно.
Да, да. М.
Так. Додаткові пояснення будуть у вас? Клопотання додаткові пояснення?
Ні, немає, ваша честь.
Ні, нема.
Немає?
Все зру-, мені здається, все зрозуміло.
Відповідача немає?
Ні, ні.
Суд переходить до стадії ухвалення судового рішення. Ну, мабуть, десять хвилин почекайте. В цьому судовому
Да, да.
М.
засіданні буде оголошена вступна та резолютивна частина.
Все точно будет видно, да?
Рішення іменем України, вступна та резолютивна частина. дев'яте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Полтава. Подільський районний суд міста Полтави в складі головуючого судді Фоміної за участю секретаря судового засідання Долгової, відповідачки Співаченка, представника відповідачки Петушинської, розглянувши в відкритому судовому засіданні в спрощеному позовному провадженні цивільну справу за позовом Полтавського обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства «Полтаватеплоенерго» до Співаченка Світлани Олександрівни про стягнення заборгованості за послуги з постачання теплової енергії вирішив у задоволенні позовних вимог Полтавського обласного комунального виробничого підприємства теплового господарства «Полтаватеплоенерго» до Співаченка Світлани Олександрівни про стягнення заборгованості за послуги з постачання теплової енергії, енергії відмовити. На рішення суду може бути подана апеляційна скарга до Полтавського апеляційного суду протягом двадцяти днів з дня його проголошення. Рішення суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови у відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови щодо апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду.
Попадет.
Повний текст рішення буде складено тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Головуючий суддя Фоміна. Зрозуміла суть рішення. На цьому судове засідання завершено.
Да.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо, ваша честь.
Дякую.
Обґрунтований розрахунок сум має бути в кожному позові, не тільки в таких випадках.